Доброго ранку, дітки! Мене звуть Наталка. І сьогодні ми поговоримо про національний одяг. Діти, як називається наша країна? Україна. А ми всі хто? Так, українці. Кожна нація має свій традиційний одяг. Відгадайте загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Здогадались? Так, це вишиванка, вишита сорочка. Вишиванку із задоволенням носять і чоловіки, і жінки, і дітки. Для вишиванки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого кольору. Кольорова символіка має вагоме значення. Чорний колір – символ землі, її плодючості. Червоний – любов, вогонь та влада. Зелений – колір весни, воскресіння природи та всього живого. Коричневий – колір землі матері. Жовтий означає достаток, врожай. Блакитний – колір неба, повітря, води та здоров'я. Білий колір – символ світла та чистоти. Вишиванки прикрашають візерунками з геометричних фігур, використовують зображення птахів, квітів, рослин. Вважається, що кожний орнамент несе в собі певний оберіг. Геометричні орнаменти – ромби, квадрати, круги символізують стихію природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують сімейне щастя, материнську любов. Тварини приносять достаток, довголіття. Вишиванка не просто елемент одягу, вона є своєрідним оберегом.
Вишивала мама синіми нитками. Зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України.
Діти, сьогодні ми будемо наносити орнамент на сорочку. Будемо використовувати рослинний орнамент із ягідок калини і квіточок мака. Нашу вишиванку ми будемо вишивати пензликом, пальчиком та тичком, використовуючи фарбу червоного та чорного кольору. Це традиційні кольори, які використовувались найчастіше на вишитих сорочках. Також нам потрібен шаблон вишиваночки, склянка з водою, серветочка. Дітки, спочатку ми, як завжди, щоб наші пальчики гарно працювали, зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Вишиванку вишиваю». Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиванка у вишеньках ягідками рясно вишита. Ну що ж, почнемо. Пензликом малюємо хвилясті лінії навколо коміра, на рукавах і подолі.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку.
Ягідки калини малюємо за допомогою тичка.
Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку.
А квіточки мака малюємо пальчиком.
Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Ось така гарна вишиванка в мене вийшла.
Вишила сорочечку,
Я впевнена, що і у вас все вийде дуже добре.
сонечко неба усміхається, мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.